Та ніхто, Христос на Благом, чому мене покину, Боже, серед шал... show sure. Слава Ісусу Христу, вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві, Акафесту за душі померлих. Щиро прошу вас про вподобання та поширення нашої трансляції. І сьогодні ми молимося, молимося за всі душі, які вже є за межею цього світу. Кого немає з нами, за душі всіх наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів, душі вбитих, за правду нашої України, за волю нашої України. Молимося за душі терплячих в Чистилищі. І зараз на кілька секунд зустановімося і подумаємо собі про себе, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. В ім'я отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочили всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів твоїх. Адама впалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші, Прийми їх, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Осяям Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черпа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одинна сила молотов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. «Алелуя». Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке милої, що годенно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пам'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пам'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, пам'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пам'ятани спочилих рабів Твоїх, винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят. Бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот. О найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхів всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Аллилуйя. Світло Тихе, Визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твоє всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський на шлях скорботами, що Своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою, віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни, спочилих рабів Твоїх. Спаси Господи тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість свою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Аллилує! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя. Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш. Красою світу друзів і ворогів Веселиш, віруємо, що і за гробом Твої милосердя не вичерпується, що милої всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними, спасаюча, благоволя твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили. Нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черване вмируща. Жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алилуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертні, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих. Ясновидно на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги взиваючи, Алелуя. Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Агця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з хвилинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи, заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають. Заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, кров мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочили храбію Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться, примиріться з Богом, зває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не вистачаючи померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння. І в час суду твого Господу, би їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю Твоєю, Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'ятани благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, благословляй швидкоплинний час. Кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова сивина, вісники грядущого світу, Світ тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Аллилуйя! Як дерево свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються». В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають, деви, юні радіючі, безмовні гріхи, гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти і сонце присвітле. Осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про Це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю достойно достойної віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше, віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, зиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя взимаємо Алелуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я веду вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяєв в їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про мене сяйних ликів, ангельських. Ти насолоджував їх величчю світил небесних сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлученій від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності, подобає Бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне. І мертвому цьому засяє тебе смертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати Алилуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя і торжествуємо грядуще, преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної досвятості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім, дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху на тліну, З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих грабів твоїх. О, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости, і спаси рідних, і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опримилосердний, Отче, Безначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя! Опромилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню, перемоги. Алелуя! Адама, упалого, і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі, звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прими їх, Господи, блаженне тихе пристановище Твоє, що вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага світ, готуючи, людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочинив усі гріхи їхні. Прими їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Перед завершальною молитвою зстановімся ще на хвилиночку і подумаємо, згадаємо всіх наших рідних, наших близьких, наших знайомих. Задаймо, знаєте, багатьох забрала ця страшна недуга чудових людей. Задаймо їх всіх із нашої молитовної спільноти, безвідмовно, Помпейська дев'ятниця, молитва з міста і Ремче. Дуже тужимо і молимося за всіх, кого забрала ця недуга. І хто помер з інших причин, через інші захворювання. Задаймо всіх священнослужителів. Згадаймо за тих, хто загинув, виборюючи волю України. Тільки минулого тижня загинуло ще чотири хлопці, можливо, і більше, але немає проте повідомлень. Згадаймо, помолімося за душі всіх померлих і за душі терплячих вчистилищі. Боже Духів, і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів Твоїх, святіших патріархів, просвячених митрополитів, архієпископів і єпископів, що свяченичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих, святих храмів, православних правоців, отців і братів, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних у міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами. Самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. Бо Тії Воскресіння, життя і спокій спочили храбію Твої, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого любленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій, дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І щиро дякую вам всім, дорогі, хто зібрався сьогодні до цієї молитви, акафесту за душі померлих. Нехай Господь Бог прийме душі всіх, за кого ми сьогодні молилися до Царства Небесного. Нам всім доброго здоров'я і благословенного Божого світлого суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!